Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну таке п'ятниця. Усе, відпочиваємо. Завтра будемо займатися нашою системою. Дивитися, що, як, про що. Ну, така сьогодні тема. Звісно, що ми усі дивимося YouTube, і там такі у нас експерти є. Наші експерти, українські і не українські, ну. Коротше, все цікаво, що пропонують, як пропонують, і звісно, що такий юзер зразу хоче собі таке купити і спробувати, а як у нас таке. От дивіться, це новий коральчик, вони у такому вечірньому синюватому, ну дуже добре. Дивіться, оцей красава. Такі жовтесенькі поліпчики. Такі лілово-червоний колір, ну дуже класно. Коральчик, кайфую. Ну, сподіваюсь, що губка оця виживе, бо, ну так, я її так перекладував і туди-сюди, ну, коротше, не знаю, як вона приживеться чи ні. Трошки м'якше стала, як завжди, ну, не знаю. Будемо дивитися. От, ну, до теми дивимося відеоекспертів. Звісно, що ми такі не експерти, зразу реагуємо на таку от тему. Коротше, купив собі баночку такого рубідіуму, елемент, який я пропонував, звісний відомий акваріуміст, який зараз в Америці свій бізнес веде. Ну, коротше, зразу купив собі, думаю, ну я зразу хочу протестувати, бо розказувати можуть усі. У нас німецькі експерти теж багато чого розказують, але хочеться подивитися і перевірити на своєму досвіді, як воно працює. Але Вдячний за таку спробу. Ну, не знаю, може, воно і працює. Тобі ми вдячні за те, що нам пропонують. А чи воно працює, ну, подивимося. Тестуємо Рубідіум. Так, німецькі фахівці кажуть, що, ну, так, нічого такого, типа систему зламати не зможемо. Ну так, потрошку додаємо, подивимося, чи фарба і кольори коралів зміняться. Так, друзі, експериментуємо, як завжди. Всім хороших вихідних. Па-па!